Доброго вечора, шановні українці. Сьогодні поговоримо про дуже важливу тему, те, що Верховна Рада України прийняла закон про скасування обмежено придатних. Тепер всі обмежено придатні придатні. Це стосується змін в закон України про мобілізацію, мобілізаційну підготовку та в закон України про військовий обов'язок і військову службу. Недавно цей законопроект був прийнятий та підписаний президентом України. Для чого це робиться взагалі? Для того, щоб не утримувати інвалідів, не платити їм пенсії, щоб їх позбутися. Думайте, шановні, в слідуючий раз, коли голосуєте за Зеленського та йому подібних олігархів. Що ще хочу сказати стосовно цього. Ці зміни, які прийнято парламентом недавно на днях, зроблено для того, щоб мобілізувати всіх обмежено придатних і полуінвалідів або реально інвалідів. Те, що вони вас заспокоюють, що ви обмежено придатні, тепер ви не обмежено придатні і ваша інвалідність не зупинить Т Ц К та С П від мобілізації вас. Як захиститись від примусової мобілізації, якщо ви інвалід, звертайтесь та інші на електронну пошту academic крапка lawyer собачка proton крапка me. Я обов'язково вас захищу від примусової мобілізації. Це дуже важливо, тому що наступним будеш ти, саме ти, українець. Відверто українська влада, хочу я від себе сказати, як юрист, правозахисник, робить відвертий геноцид українців, українського населення, інвалідів, які не можуть за себе постояти, щоб вони померли першу хвилину бою. Ну, уявіть, скільки коштує життя звичайного українця, який тільки що з вулиці викрадений уже на Бахмуті або на Авдіївському напрямку. Не більше, ніж двісті доларів, і ваше життя буде тривати не більше, ніж дві хвилини. Вас вб'ють півдроном.
Кому зробили Т Ц К краще, не зрозуміло. Окрім того, щоб отримати грошову премію за кожного українця. Від двадцяти тисяч гривень за кожного пійманого, кого вдалося мобілізувати на кладовище. Вони отримують премію. Саме головне, що ваша родина не отримає п'ятнадцять мільйонів гривень, якщо ви загинули на передовій. Вас об'являть дезертиром, наркоманом, а ще краще безвісти відсутнім. І не будуть збирати ваше тіло, труп з поля бою. Ось такі вони реалії мобілізації. Я відкриваю людям очі правди стосовно того, що відбувається в країні. В країні відбувається бардак та порушення прав людини громадянина. Як захиститись? Звертайся на електронну пошту academic крапка lawyer собачка proton крапка me. Тобі це потрібно вже сьогодні, не завтра. Завтра буде вже пізно. Якщо тобі потрібна консультація юридична з будь-яких норм права, це коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Юридична консультація в сфері військового права Т Ц К та С П від п'ятисот до тисячі гривень, в залежності від складності питання. Неправова консультація з теми Т Ц К та С П коштує сімсот гривень. Я вже підготував неправовий захист від нової мобілізації. Поспішай замовити послугу. Витяг за кодом Є Р Д П У, дізнайся про свого контрагента. Замовляй в мене витяг. Також заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд тисячу гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу коштує від ста до трьохсот доларів, в залежності від складності справи вашої в кримінальному процесі. Або юридична консультація в кримінальному праві. Також юридична консультація в сфері податкового права, як вести бізнес та автомобіль у статусі людини, коштує тисячу гривень. Підпишись на мої соціальні мережі в описі до цього відео. Також обов'язково на мої TikTok, аккаунт новий, також на телеграм-канали в описі до цього відео. Також становись спонсором цього каналу. Завдяки вам, шановні глядачі, виходять мої ролики. І, можливо, моя діяльність завдяки вашій підтримці. Спасибі за вашу підтримку. Підписуйся, разом доб'ємо до десяти тисяч, а потім до мільйона. Разом ми переможемо. Жми вподобайку, пиши коменти, лайки, репости. Поширюй мої відео в соціальних мережах.